10 вересня – Всесвітній день запобігання самогубствам. За даними ВООЗ, щороку у світі внаслідок суїциду помирає понад 800 тисяч людей. Це друга найпоширеніша причина смерті серед осіб віком від 15 до 29 років.
Проблема дуже серйозна, і ті події, які ми переживаємо, війну, травматичні події, стан невизначеності, депресії, оці всі складові, вони теж можуть посилити ризик суїцидальної поведінки серед нашого населення.
Люди можуть мати суїцидальні думки з абсолютно різних причин. Які ж є основні фактори цього?
Це може бути якісь і сімейні такі, знаєте, історії, приклади десь наслідування. Але це може бути якісь біохімічні процеси в організмі відбуватись, які там запускаються процеси саморуйнації там на хімічних процесах гормональному фоні. Але все ж таки більше це питання і соціального плану, да, які впливають на вже психологічний стан людини. Передвісниками, да, цього це є дуже важкий емоційний біль.
Що більше таких чинників збігається, тим вища ймовірність того, що людина матиме суїцидальні думки. Проте важливо пам'ятати, що все дуже індивідуально і прояви суїцидальної поведінки можуть бути різними. Варто звернути увагу на такі тривожні сигнали.
При депресії людина, вона виглядає по-іншому, да, не так, як завжди. Вона, можливо, усамітнюється, вона перестає радіти життю, апатія до всього, в неї немає сил, навіть встати, одягнутись, щось так зробити, такі побутові речі, буде казати, нічого доброго вже не буде, да, мені байдуже, мене не стане, вам стане краще. Чи вона намагається зараз завершити свої справи, роздавати речі, телефонує, просить вибачення.
У разі, якщо ви помітили зміни у поведінці людини, потрібно допомогти їй вибратися з цього стану.
Люди близькі, які бачать, що її близькій людині зараз стало щось не так. Да? Вона замикається, вона уходить в себе, вона не радіє, вона не посміхається, вона якось уникає контактів, то ми мусимо з нею говорити, не залишати її саму, не боятися сказати, що сталося, ти що, хочеш піти з життя? Це про нашу сміливість, все ж таки, і небайдужість.
Також обов'язково допоможіть людині звернутися до лікаря та почати медикаментозне лікування. Необхідно знати, що в Україні за номером 7333 цілодобово працює гаряча лінія з попередження суїцидів та психологічної підтримки для ветеранів Lifelines Ukraine. А за номером 0800 501 701 працює всеукраїнський телефон довіри. Скажіть ні самогубству, обравши життя. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.